Всім привіт! Я Влада.
Я Настя.
Я Таня.
І ми студентки спеціальності стоматологія навчально-наукового медичного інституту СумДУ.
По-перше, тому що в моїй сім'ї були лікарі, та на їх досвіді я зрозуміла, наскільки важливим є ця робота. А по-друге, для мене у виборі професії було найголовнішим бачити результат своєї роботи та знати, що цим я можу комусь допомогти.
Звичайно, вплинув той факт, що СумДУ займає провідні позиції у рейтингах серед українських університетів. Також мене підкупило студентське життя університету, тому що проводиться дуже багато цікавих заходів та розваг для е, веселого студентського життя.
Так було в основному через карантин і зараз через війну. Я очікувала насиченого студентського життя, а отримала здебільшого дистанційне навчання. Очне навчання – це більше взаємодій, більше спілкування, більше емоцій.
Мені дуже подобаються наші викладачі, вони справжні професіонали своєї справи. Також мені подобається наше саме навчання, воно дуже цікаве.
По-перше, ми займаємось у дуже приємному місці, це біля лісу, і ти можеш на перерві вийти і подихати свіжим повітрям. Це дуже допомагає. Також це дуже цікаве навчання, тому що ти вивчаєш фізіологію свого тіла і ти маєш змогу допомогти потім людям. Наприклад, як предмет перша домедична допомога, навіть не будучи лікарем, ти можеш пройти ці курси і вже допомогти людям.
Одним із недоліків нашого університету, як і багатьох інших, є розміщення наших корпусів. Проте через те, що Суми – це невелике місто, це не є такою проблемою.
На першому курсі ми вивчали лише загальні предмети, такі як анатомія, гістологія, мікробіологія, і продовжуємо вивчати їх і на другому курсі, це фізіологія, біохімія і так далі. Але важливо те, що на другому курсі ми вже вивчаємо предмети за спеціальністю, такі як пропедевтика терапевтичної стоматології, ортопедичної стоматології і дитячої терапевтичної.
Складно, але дуже цікаво. Перші дні після школи ти вливаєшся в новий колектив, нові вчителі, нові терміни. Але потім ти звикаєш до цього, і тобі дуже цікаво навчатись, і все виходить.
Недоліками є деякі предмети, які, на мою думку, є необов'язковими для моєї спеціальності. Наприклад, це академічне письмо або фізика.
Для мене єдиним недоліком є тестова система освіти. На мою думку, тести не є показником знань, а ми е, вимушені дуже багато їх вчити.
Я б хотіла відмітити навчання під час карантину, тому що у той час, коли всі студенти займаються онлайн, ми маємо змогу ходити до університету і проводити більше лекцій та практик очно.
Спочатку це лікар-стоматолог загальної практики, а після спеціалізації вже можна працювати стоматологом-терапевтом, дитячим стоматологом, ортодонтом, хірургом-стоматологом або ж щелепно-лицевим хірургом.
В процесі навчання дуже добре прокачується відповідальність, терплячість, вміння обробляти велику кількість інформації і вибирати з неї головне. Також знання про те, як функціонує наше тіло і як препарати впливають на наш організм, допоможе як мені, так і оточуючим людям, які потребують допомоги. На першому курсі ми вивчали першу домедичну допомогу, на другому курсі проходили підготовку офіцерів запасу, де навчалися правильно допомагати при екстремальних станах, і це дуже актуально у наш час.
Я все життя займалась танцями, але вступивши до інституту, я знайшла себе у танцювальному колективі, який пропонує інститут. Наприклад, я брала участь у «Золотому інтегралі», це конкурс талантів між першокурсниками. Проводиться багато благодійних заходів, наприклад, для сумських Т Р О та З С У, і також заходи для наших педагогів. Це великий плюс, тому що інститут дає додаткові бали, які ти можеш потім використати, аби отримати стипендію.
Моя освітня програма підійде терплячим і відповідальним людям, які вміють і хочуть спілкуватися з людьми і допомагати їм.